Так, вітаю, друзі. Дивіться, зараз часто клієнти питаються або радяться, кажуть, що порадив щось, якусь хорошу, бюджетну, недорогу двадцять четвірку. Або що у вас саме краще продається. От хочу вам показати, підрахував, що найбільше люди беруть зараз. І найбільше ми продаємо. Це ось такий Булат двісті сорок чотири версія Pro. На даний час, скажімо так, це один із самих продаваємих тракторів у нас. Коротенько про тракторець, редукторний міст, метр двадцять колія, гідропідсилювач двосторонньої дії, значить, підкрильники стоять, широкі колеса, передні шість з половиною на шістнадцять, задні одинадцять два двадцять чотири, задні і передні противаги. От він йде вже в такому новому дизайні капота, досить гарний такий, досить така висока посадка. І порівняно з аналогічними двадцять четвірками він такий вже виглядає як монстр. Ну, не видно так, знаєте, як треба рядом ставити Булата, тоді ви побачите, який він високий, гарний. Значить так, він йде на КМовській двигуні ка ем триста вісімдесят п'ять ве те трьохциліндровому. Це такий один з самих популярних двигунів. Повністю рівна підлога, бокове розташування, вже новий дизайн панелі. Чотири передачі вперед, одна назад, плюс повишені, понижені. Тут зайчик, черепашка. Передній міст включається механічно, двохшвидкісний вал відбору потужності. Значить, колеса широкі, казав вже, розбірні задні диски, колія теж регулюється. Потужна задня навісочка, бачите, підсилена, незварна, пара гідровиходів, зад весь повністю зашитий, м'яке крісло, яке регулюється під вашу вагу. Значить, пара гідровиходів, того повністю вистачає, не потрібно розподільника, нічого. Роздільна задня навіска, розетка під причіп, лед лампочка заднього ходу, табличка під номерний знак, вже такі потужні, довгі гарні ручки, пластикова панель, не така металічна. Бачите, всіх була така металічна, звичайна, і зразу капот. Нема ніяких ручок, а тут вже, бачите, ручки таке підсилення. Це на перспективу на кабіну. Дуже хороша річ, тобто є до чого чіпляти. Значить, стоянкове гальмо, ручний газ, управління навіскою, блокування диференціалу і включання валу відбору потужності. Ось такий тракторець. На даний час він рахується лідером продаж. Булат двісті сорок чотири версія Pro. На трактор гарантія два роки, доставка безкоштовна. Також ми можемо зробити тест-драйв без проблем. Приїжджаєте, тестуєте, їздите. Якщо сподобалось, берете, не сподобалось, можете не брати, ніхто вас не заставить. Гарантія два роки, як я вже казав, доставка безкоштовна. І на даний час, ну, на, на тепер, іменно на тепер, тому що там ціни міняються, але на даний час його вартість двісті тридцять дев'ять тисяч. Так що, якщо когось зацікавило, набирайте, можна замовити онлайн, або можна приїхати зробити тест-драйв і поїхати додому з тракторцем. Раді будемо вас бачити у нас.